Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Шусть і Шуня. Велетенська кулька. Аксель Шеффлер. Була у Шустя повітряна кулька. Власна повітряна кулька. Така велика і червона, і кругла. Шустеві вона страх як подобалася. Шусть приніс її похвалитися Шуні. Шуня теж визнала, що кулька пречудова, і друзі вирішили піти з нею погуляти. Кожен, хто бачив кульку, всміхався. Кулька тішила перехожих. Аж раптом Шусть ненароком упустив мотузку. І кулька здійнялася в повітря. Шусть і Шуня кинулися навздогін. Але кулька летіла все вище і вище. А тоді бабах! Луснула. Ой, лишенько! Шусть дуже, предуже засмутився через кульку. Він плакав і плакав і плакав. Бідолашний Шусть. Але Шуня придумала дещо чудове. Вона запропонувала пускати мильні кульки-бульки. Усі кульки-бульки відлітали. І всі лопалися. Але Шусть і Шуня раділи, бо на те вони кульки-бульки. Краса! Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.